Лісова красуня. Хто в Україні не знає березу, що є справжньою окрасою наших лісів, перелісків, парків? У будь-яку пору року ця білокора красуня завжди на видноті, вирізняється серед інших дерев своєю тендітною красою. В якого ще дерева є такий примітний білий стовбур з чорними рисками, розкиданими по корі? Тільки в берези. Якщо в темному одязі доторкнутися її стовбура, то на ньому залишиться біла пляма, як від крейди. Виявляється, береза – єдине дерево, якому природа подарувала для оздоблення білу фарбу. Білу кору берези, яку називають берест, люди з давніх давен використовували замість паперу. Але якщо на папері пишуть чорнилом, то по бересту писали гострою кістяною паличкою, видряпуючи на ній слова. В ті часи, коли папір був дуже дорогим і використовувався тільки для книжок, побутувало письмо на бересті. На ній училися писати діти, писали листи, робили різні побутові записки. З минулого до нас дійшли клаптики берести, які називають берестяними грамотами. На них можна побачити боргові записи, позначки про зроблені закупки і навіть лист юнака до своєї дівчини. Берест також використовували для виготовлення посуду, кошиків, гаманців, легкого взуття. З березової кори добували важливу технічну речовину – дьоготь, яким змащували вози, мастили шкіряне взуття. Його навіть застосовували як ліки. І в наш час дьоготь використовують у промисловості, парфумерії, медицині та ветеринарії. Береза дарує нам свою гарну деревину, білу кору, цілющі листя, а також смачний сік, який містить багато корисних речовин. Але зготовляючи його, не можна легковажно, безвідповідально калічити гарні здорові дерева. Треба робити це лише на ділянках, призначених для вирубування. Та й після того, як набрали скільки треба соку, слід обов'язково подбати про дерево, заліпити ушкоджене місце воском, зафарбувати або замазати глиною.
Любов до берези живе у серцях нашого народу з давніх давен. Білокора красуня є символом чистоти і ніжності. Її навіть вважали оберегом від злих духів, тому залюбки садили біля хати, щоб милувала око і захищала садибу. У сиву давнину слов'яни, як і тепер, поділяли рік на дванадцять місяців. Але починався він не січнем, а березнем. Танув сніг, підсихали калюжі, з'являлися перші зелені травинки, а на березах та на інших деревах перші ніжні смарагдові листочки. Пробуджувалася природа, розпочинався новий рік. Мабуть, тому одна з найдавніших новорічних веснянок присвячена саме березі, провісниці весни.